Їдемо на передову до наших мінометників на німецькому мерседесі. Думала, що це з країн-партнерів допомога. А насправді це волонтерська машина. До речі, тут вже як необхідність встановлені ось такі валізочки, це реп, який захищає нас від дронів, ФПВ-дронів ворога. Павло, нормально так. захищає? Так, да. ну, Ми ще їдемо на нього, все добре. Ми проносимось повз зруйновані мертві села Бахмутського напрямку. На зустріч летить наш гвинтокрил, щойно відпрацював по ворогам. Передова вже близько. Хлопці вмикають купольний реп, О, який так, має так. захистити нашу машину від ворожих дронів. Вмикаємо його і дрони на підльоті втрачають керування. Поки ми біжимо до позиції, мінометники готують до роботи трофейну нону. Гармата, яка колись належала окупантам, усю ніч стріляла в їхній бік та прикривала нашу піхоту. Вага! Постріл! Тут замість купального ребу працює дракон. Його задача слухати небо. Він вдягає активні наушники, в яких краще чути кожен шурхіт у повітрі. Та навалом їх, і то раніше хоч розлічати можна було там, де наш, де не наш, а зараз не поймеш наш, він не наш. Стараєшся як то там за угла виглянути, подивитися. Якщо наш, він з нашого напрямку летить. Якщо не наш. Якщо вовремя почути, відкуди він летить, то зрозуміло, наш він чи ні. Якщо я це все почую, доповісти командиру і сказати, щоб розрахунок спрятався в укриття, тому що вони не всі можуть почути. Хлопці гатять у бік села Андріївка, яке ще восени звільняли наші армійці. Один снаряд, вогонь, вогонь. Тепер на нашій позиції там знову тиснуть окупанти. О, до Андрій, їм ще дуже далеко. Вони навіть мають не мрія. Пілот квадрокоптера на позовний Беха говорить так впевнено, бо особисто відбивав штурм росіян. Показує нам кадри, як добре горить російська техніка, яка намагалась прорватись. На цій ділянці фронту силами кількох підрозділів Харківської 92-ї бригади вдалось спалити лише за один ранок зо два десятки бронемашин росіян. Як мінімум з двох напрямків, але вони навіть не доїхали до нашої піхоти. Вони попідривались за рахунок дистанційного мінування. А піхота, яка була або з контузі, або дезорієнтована, просто добили вже мавіками та артилерію. А зараз мінометники насипають, аби піхота ворога і голови не висунула з окопів. Увага! Постріл! Стріляємо поутру, коли у русських ротаціях ну, міняються, теж заїжджають, завозять піхоту, то ми їх на цьому ловимо. І одразу після роботи в укриття у таку ясну погоду загроза не лише від ворожих дронів, а й від російської авіації. Якраз щойно командний пункт повідомив ворожі літаки на підльоті. Ми встигаємо вскочити в машину і трохи від'їхати від позиції, як бачимо в небі, інверсійні сліди. Це російські сушки запустили авіабомби. Пара секунд, і величезні гриби піднімаються на обрії. Окупанти трощать і лінію фронту, і найближче до неї міста та села. Та й серед вогню на цій випаленій землі Донеччині продовжують тримати позиції наші армійці. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, марафон. Єдині новини.